Ці гробики — це газові плиточки, народ. Це одна плиточка, тут дві плиточки, там газовий балон. Оце так люди замовляють. Хто собі одну плитку, один балончик, хто замовляє балончик там і 10, плитку і 10 балончиків, по-різному. Одного балончика вистачає на 2 години користуватися ось такою плитою. Тобто, бачите, ось такий балончик у нас іде з високою юбкою, зимовий, буде працювати в будь-яку погоду. Зима йде, мороз, да, буде холодно, мінус 20 працює, від плюс 40 до мінус 20. 85 гривень газовий балончик. От на такій плиті ви зможете користуватися орієнтовно 2 години цим балончиком, ну навіть і більше. Там клієнти мої писали вже, що в мене 4 години працює, все окей, все чудово. Ось бачите, сюди балончик кладеться, ви запалюєте плиту і не треба боятися, що вона може взірватися. Головне, беремо правильний балончик з високою юбкою, хороший. І желательно хороший газ, щоб воно і не коптіло вам, і ну, надовго вистачало. Тому що якщо взяти дешевий балон газовий, я знаю точно, що вогонь, по-перше, менший, потім воно закопчує посуду. Да, це так воно є, якщо взяти неякісний газ. Тут коптить не буде і плита у вас буде довго працювати. 550 гривень плита, газовий балончик 85 гривень. Генератори, зарядні станції, газові балони, відправка по всій Україні.